Молитвою, піснями, майстер-класами та смачним частуванням відзначили храмове свято у церкві ікони Божої Матері Почаївська.
Вітаю зі святом ікони Божої Матері Почаївської, храмовим святом. Найперше, наша громада дуже багато за цей рік встигла зробити. Найперше, що ми служимо богослужіння українською мовою, що наповнений храм, що ми вивчаємо Біблію, що ми також робимо все, щоб нашим дітям привити любов до Бога і любов до України. І в сьогоднішній день ми освятили ікону, яка написана спеціально для нашого храму, і зустріли багатьох гостей, які дійсно прославляють Бога українською піснею і шанують українську традицію. Я вітаю зі всіх зі святом ікони Божої Матері Почаївської, і в яким ми відчаї б не були, що би з нами не траплялося, пам'ятаємо, що Пресвята Богородиця, як і колись, так і зараз заступається всіма нами. Тож молимось до неї і просимо її заступництва.
Приїхала на це свято храмове, нас запросив отець Микола. Він часто бачив нас на фестивалях, на яких він завжди вітав, усі колективи благословив. Через те ми з великою радістю приїхали сюди, в цей прекрасний храм. І співали нашій Богородиці, молились їй і казали, що Матінко Божа, Диво Марія, є в нашім серці єдина мрія. Просимо миру, долі і волі, сонця у небі, жита у полі, сміху дитячого в кожній родині, перемоги ми просимо своїй Україні.
двадцять третього липня – день вшанування Почаївської ікони Божої Матері, святині, до якої впродовж століть звертаються з молитвами про зцілення, захист і зміцнення віри.
Що ми сьогодні маємо таку можливість святкувати наше свято Пресвятої Богородиці Почаївської. Я дуже щаслива, що ми маємо такий храм, що ми можемо прийти сюди своїми ногами, ніде не їхати. У нас дуже гарний отець Миколай, який нас вчить, нам допомагає, нас вислуховує. Дякую нашим Збройним силам, нашим захисникам, що ми маємо можливість таку сьогодні стояти тут, біля цього храму, біля цього святого місця і прославляти.
Ой, напередодні храмового свята була зроблена дуже велика робота, як нашим отцем Миколаєм, так і нашими парафіянами, всі гуртом.
Мили, чистили, готували квіти, вінки плели, квіти готували, ось дітки займаються, майстер-клас, ікона освячена нова у нас художниця написала Почаївської. Вона тепер у нас свята ікона, до неї можна приходити, прикладатися, молитися за наших воїнів. Кожну середу у нас молебень за воїнів. Тому ми дуже раді, дуже багато людей, дуже багато дітей. Радує те, що всі приймали активну участь прихожани, що свято дуже добре, в наш нелегкий час такий, тривожний, але ми всі згуртувались навколо ідеї української незалежності, суверенності. І наш храм якраз це сповідує.
Нашого Бога. Я дуже е, хочу побажати, щиро побажати нашій громаді Бучанській, нашій громаді місцевій, е, щоб ми ще дуже довго жили, процвітали, ми розвивалися, дочекались наших захисників, ми їх славили, ми їх зустрічали, ми їм дякували, ми і зараз дякуємо. Я неймовірно щаслива, що ми згуртувалися, що ми свого добились, що українська мова звучить в нашому храмі. Ми від цього ще більше згуртовуємося, ми від цього ще більше чекаємо перемоги. Не просто чекаємо, ми додаємо свої сили, як ми можемо, молитвою, якимось там працею своєю. Що ми можемо, що в наших силах. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні ми на запрошення отця Миколи беремо участь у храмовому святі. Наші пластуни з Бучі і Ірпеня стійкували. Це була така почесна варта біля храмової ікони. Також ми організовували майстерки. Майстерки з вивійки – це таке декоративне мистецтво прикрашання фарбами тканин, різними орнаментами, рослинними, тваринки, традиційні для нашої культури узори. І також браслетки.
Лунали щирі молитви, співи, щемлива проповідь закликала до віри, милосердя й довіри до Божої волі.